Поїхали. Ол Сідро, з вами Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою Unholy Neighborhood. Поїхали. Так. Ми тут. Давай заново, заново, типа, да? Заново, бо то, що може хтось не помне, що він нам говорив. З самого початку, як ми тільки прийшли в цю локацію. Обрати рівень. І у нас осталось, знаєш, що це лабіринт і перший поверх. Поїхав лабіринт.
There is something vile about these sewers.
Не каналізація, а лабіринт. Я не хочу тут застрягнути, як пан Ковальський. Так, поїхали. Так, це мапа каналізації. Ну, скоріше всього, да, ми тут, а нам треба буде середню, потім таку і таку. Ми подивимося, що тут у нас є. Нічого нема, да? Ну, значить, по карті, як нам говорять, нам йти треба посередині. Я не думаю, що це підійде. А що не підійшло б? Так, сюди. Так. У нас просто лабіринт, да? Так, посередині знову посередині. Ми знову йдемо до середини. Так, тепер ця сторона. Нічого нема точно? Так. І я назад вийшов. А чого так? А, ні, цей ход теж був закритий. І середина. Ні, знову тут. А, я тепер тут. Так, я щось не поняв. Середина? Я щось вообще нічого не поняв. Дійсно якийсь лабіринт. О, ну, ми тут. Да. І середина. Ну так, середина. Ну.
Да, тут бумажки нема. Не є. Ми опять всередині. В смысле? Ну, середина. А, може, інша сторона, я не то подивився. Ну, да. І знову середину нам показують. Середину. Може, все? Ні, давай сюди зайдемо. Опа! Тут нас не було. Да і тут не показано де. Де именно цей? А, не є. А, о, ну. Вихід. Вихід, ну. Сюди. А, все. Те ж саме місце 2 годинами раніше. Йо-моє, що за. Що це? Що це таке? Що це таке? Ти. Все, последний уровень остався, перший поверх. Давай фінал зробимо. А, вона ще ходить. Кінець першої частини. Ви хочете врятувати Бетті і подивитися, що вона втягнулася, зіграйте в другу частину. І все? Ми воно перекидаємо Play Market і все. Коротше, будемо тут закінчувати. Я скачаю обов'язково другу частину, і ми будемо її продовжувати. Ладно, будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося в слідчій серії. Всім пока.